Усім, хто вважає себе християнином, хто каже, що вірує, можливо, досить бути рабами, рабами гріха. Можливо, перейти в ранг друзів Ісуса Христа, перейти в Його любов, прийняти Його любов. Досить говорити, що ти раб, раб, який не виконує волі Божої. Щоразу ми чуємо від людей, що вони грішні. Ми часто повторюємо ці слова, але ці слова постійно повторює більшість християн з деномінацій. Ми всі грішні. Хіба не так? Якщо ви грішні, то чи ви вірите в Ісуса Христа? Я зразу відповідаю, дорогенькі, ні, я не суджу тут, а я констатую факт. Чому? Тому що ви не вірите, що Христос забрав всі гріхи. А не вірячи в те, що Він забрав гріхи, ви не вірите в Ісуса Христа, в Його завершену працю. Це основа християнства. Якщо ти віриш, то ти віриш. А якщо ти придумаєш щось своє, бо тебе хтось так навчив, або так говорять інші, то чи говорить так Христос? Чи ти виконуєш волю Божу? І чи відносяться ці слова Ісуса Христа, оцього Іоанна чотирнадцять п'ятнадцять, до тебе? Я більше не буду звати вас рабами. Не відає раб, що пан його чинить. А церкви пхають таїнства. А якщо таїнства, то чи це дружба? Якщо в тебе тайна від друга, щоб в нього не вийшло, скажи, чи ти друг? У Христа немає тайн для нас. Тому Він друг. Він хоче, щоб в нас все вийшло. Він хоче, щоб ми все отримали, що бажає наше серце. Він звершує все те, що нам дуже необхідне. Я не кажу про якісь бздури, вибачте за це слово, але воно так і є. Бо я собі думаю, що Бог піде і отак от зробить, тому що Бог не може не зробити. Я вам хочу сказати, Бог зробив вже все. І наша віра повинна що? Розвернутися, відвернутися від того, що ти хочеш, і взяти те, що Бог хоче, тому що те, що Він дає, воно найкраще.